Здоровенькі були, слава Україні! Це ж новий Google Pixel сім а чи сім а. Ей, а це нове відео на каналі МайФон. Що воно за новий супер-бестселер та конкурент Samsung a п'ятдесят чотири? Зараз і подивимось, погнали! Розпочнемо з дизайну. Чи варто тут щось говорити про схожість Pixel сім а та Pixel сім? Та вони майже брати-близнюки, і це, на мою особисту думку, досить файно. Тому що ти відразу помічаєш, що в людини точно піксель, а от чи сім чи сім а, то тут вже компанія Google вирішила їх розділити по кольорному забарвленню задніх кришок. В Pixel сім це більш пастельні кольори задньої кришки, а в сім а чи сім а в цілому теж спокійна кольорна гама, але є ось такий помаранчево-лососовий, як сказав наш колега, коли побачив цей смартфон вперше. Але компанія називає це кораловим, ну їй, мабуть, видніше. Загалом кольори задніх кришок, навіть ті, що більш спокійні, все рівно відрізняються в сім а проти сьомого пікселя. В сім а це звичайний білий, вугільний, він же темно-сірий, і голубого небесного кольору є піксель сім а. А, ну і оцей красун. Загалом смартфони від Google останнім часом перестали підлаштовуватися під весь ринок смартфонобудівництва. Я про дизайн їх смартфонів. Принаймні шостий піксель, шість а, сім та сім а досить самобутні та відрізняються від більшості однотипних смартфонів, хоча б задньою кришкою, і на тому спасибі. Так що дизайн мені особисто до вподоби, як був до вподоби і в попередніх моделях, так і тут. В Pixel сім а він теж файний. Щось не таке, як у всіх, а таке не таке, як у всіх, я люблю. Щодо матеріалів корпусу, то тут, хоча і старенька Gorilla Glass, що ззаду, що спереду, але все це ж скло, яке не так швидко зноситься на відміну від пластику, який би він не був той пластик. Ну а рамка смартфону алюмінієва, що робить елітнішим Pixel сім а на фоні конкурентів в цьому ціновому діапазоні. Але з іншого боку, скло легше розбите, ніж пластик, та й алюміній типу не такий еластичний, е, як той же пластик. Але, на мою думку, цю всю тему та сумніви можна вирішити покупкою просто міцного чохла. І все буде чудово. А тепер про дисплей Pixel сім а. Ще з часів з першого пікселя від Google мені завжди подобалися дисплеї в смартфонах серії Pixel. Про це я вже неодноразово говорив. Якесь воно, наче вже з моменту першого запуску смартфону, ну, правильне, налаштовано та відкалібровано так, як я люблю. Всі кольори, всі анімації, все чудово і приємно. Приємно дивитися і користуватися. Просто взяв, запустив смартфон і...
Ну, прямо дивишся на той дисплей і наче вдома. Якесь воно таке, ну, такі приємні та теплі відчуття від того, як смартфон відображає кольори на дисплеї. Такий собі неймінг я придумав для дисплеїв Pixel і назвав це все Cozy Display. І Pixel сім а не став виключенням, рівно такий же файно відкалібрований на мій смак дисплей має цей новий Google. Той же Cozy Display. Що ж до розмірів та технічних характеристик дисплею в Pixel сім а, то це шість і один дюймовий дисплей о лед з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів і частотою оновлення дев'яносто герц, чого не було в попередній моделі лінійки А від Google, а тепер в новому є. І то теж файно. І вони дійсно помітні, ці дев'яносто герц. Смартфон і так моторно все крутить, всі анімації, все в цьому сенсі. А тут ще й вмикаєш дев'яносто герц, і воно, падлюка, ще швидше починає працювати. А, ну і так як дисплей відносно маленький в нинішніх реаліях, то і відповідно смартфон теж компактний, за що е, ще один плюс в карму особисто від мене для підрозділу Google, що займається проєктуванням смартфонів. Бо маленьких смартфонів зараз мало. І звісно ж варто згадати, що шим чи шим в Pixel сім а присутній. Так що в кого оченята болять від такого, від того шиму чи шиму, то дисплей в сім а не для вас. Тут дисплей для таких психопатів, як я, тобто любителів Cozy Display. А тепер трішки кольнемо Pixel сім а за його слабкість і розпочнемо з того, що за начиння встановлено в Pixel сім а. Процесор типу від Google Tensor джі два. Але ж всі ми прекрасно знаємо, що це Exynos від Samsung, але якось модифікований під смартфони Google і називається Tensor джі два. Ну, але то таке. Щодо пам'яті, то тут все просто та зрозуміло вже, так би мовити, як в традиціях пікселів А лінійки. А саме вісім гігабайтів оперативної та сто двадцять вісім гігабайтів накопичувач. Чого, за версією компанії, має вистачати. Але я вам скажу, не завжди цього достатньо. Так можна сказати, що ну ти зажрався чи офігів, сто двадцять вісім гігабайтів мало йому. Але... Але якщо смартфон позиціонується як смартфон для фото та відеозйомки і все, що навколо цього крутиться, то сто двадцять вісім гігабайтів накопичувача якось вже й маловато. Особливо, якщо фотографувати чи фільмувати щось в високій здатності та якості. Так, там компанія типу дає тобі ще п'ятнадцять гігабайтів Google Фото безкоштовно, але все не так і просто. Щоб зберігати фото та відео в Google Фото в високій роздільній здатності та максимальній якості, треба трішки грошей заплатити Google за те ж сховище на Google Фото чи придбати підписку Google One, Щоб було відразу все, і Google Фото, і там різні плюшки і фішки. І так, я згоден, що підписки та сервіси зараз це правильно та логічно, і треба користуватися ліцензійним софтом та підписками. Але, на мою особисту думку, пам'яті для деяких користувачів буде, точніше не буде, а може бути маловато. А інших версій з накопичувачем більшої ємності, на жаль, вже немає. В той час, коли в старшій версії смартфона, тобто Pixel сім, ці версії з більшим накопичувачем є. Знову компанія обділила малого. Та заради справедливості варто сказати, що аудиторія, на мою думку, розділиться п'ятдесят на п'ятдесят. Половині користувачів цих ста двадцяти восьми гігабайтів буде мало, а іншій половині вистачить просто з головою. Так що обирайте смартфон правильно, точніше смартфон із накопичувачем таким, щоб було достатньо. Може здатися, що я щось розходився, але це не та слабкість, якою ми вколимо Pixel сім а в його бік. Та слабкість — то ігрова продуктивність та нагрів смартфону. Ні, я не хочу сказати, що смартфон не тягне ніфіга ігри, він тягне все файно, але грати в них довго при хорошому показнику еф пі ес не вийде. А все чому? Правильно, бо смартфон через деякий час нагрівається добряче так, і процесор скидає частоти, чи що він там скидає. Так, я протестував той же Call of Duty, і смартфон дає можливість поставити показник графіки на високий та показник еф пі ес на максимальний. Не ультра, а максимальний. І грати приємно та комфортно, але недовго. Так, чисто в мультиплеєр пару матчів можна з задоволенням катнути, а якщо довго, то починає зразу грітися. З Lost Light рівно така ж ситуація. Показник еф пі ес високий, грати комфортно, все чудово, але бляха недовго, бо смартфон гріється. Я ще скачав таку гру, як Dead by Daylight Mobile. Там теж все чудово, але на короткий час. Загалом Pixel сім а може в ігри, але недовго. That what she said. Ну і після тесту ігор на сім а я вирішив запустити всіма улюблений тротлінг-тест. І тут відразу все стало зрозуміло. Через хвилину тесту графік став відразу червоним, як ця кришка. Коротше, біда-біда. Та не все так погано, як може здатися. А чому? А тому що, як я вже говорив в попередніх оглядах про смартфони Pixel, це смартфон далеко не для ігор. При повсякденному користуванні смартфоном все швидко та стабільно працює. Такого дикого перегріву, як в іграх, не було взагалі. Всі анімації крутяться та вертяться моторно, користуватися Pixel сім а комфортно та приємно. Так що в черговий раз моя гіпотеза, що пікселі – це ніфіга не ігрові смартфони, підтвердилася. Хочете пограти в ігри, то вам, мабуть, не сюди. Тут про інше. А про що саме, зараз і розповім. Однією з найсильніших сторін смартфонів від Google завжди була камера, та те, які результати вона видає. От про камери в Pixel сім а зараз і поговоримо. В сім а встановлено дві камери. Основна – це шістдесятичотиримегапіксельна камера з апертурою один і дев'ять та фокусною відстанню двадцять шість міліметрів та оптичною стабілізацією. А друга – це ультраширокий об'єктив тринадцятимегапіксельний світосилою два і два та кутом огляду сто двадцять градусів. шістдесятичотиримегапіксельна основна камера — це не досить типово для смартфонів від Google. Наскільки я пам'ятаю, то максимум в пікселів, в пікселів мегапікселів було п'ятдесят. А тут в бюджетному пікселі відразу шістдесят чотири мегапікселі. Щось пікселів дофіга. Типу повинно бути ого-го як круто, але є нюанс. В режимі шістдесяти чотирьох мегапікселів зробити фото не вийде, бо просто такого режиму зйомки немає. Це швидше для того, щоб смартфон видавав максимально якісні та деталізовані фото з допомогою програмного забезпечення із шістдесяти чотирьох мегапіксельної камери, але з меншою кількістю пікселів на фото, чи щось типу того. Загалом смартфон видає шістнадцятимегапіксельне фото, але дуже деталізоване. Щодо результатів взагалі, які виходять на основну камеру Pixel сім а, то тут, відверто кажучи, все очікувано дуже файно в стилі смартфонів від Google. Фото деталізовані, з правильною передачею кольорів на фото, досить гарно відпрацьовують різні ейч ді ар і все в цьому сенсі. Сказати, що результати просто мега круті, то я б не сказав, зважаючи на ціну смартфона. Але конкурентів в такому ціновому діапазоні Pixel розносить, це точно. Що стосується тринадцятимегапіксельного ультраширика, то тут теж все досить файно, наскільки це можливо. Але я, чесно кажучи, очікував гіршого від ультраширокої камери на тринадцять мегапікселів з апертурою два і два, але вийшло чудово. Фронтальна камера в Pixel сім а тринадцятимегапіксельна з апертурою два і два та фокусною відстанню двадцять міліметрів. Тут все в гарних традиціях смартфонів від Google. Селфі виходять деталізовані, тон шкіри на фото натуральний, не перепалений, все чітко та різко. Інколи навіть буває занадто різко і чітко, і комусь може не сподобатися, що видно кожну зморшку на обличчі, але то вже таке. А загалом селфі камера Pixel сім а файна, як і у всіх пікселях до цього. І тут не важливо, скільки мегапікселів вона має. Тут важливо, як оптимізоване та наскільки правильно працює програмне забезпечення в застосунку камера. З приводу зйомки відео, то тут теж смартфон вміє файно знімати, але це той момент, коли налаштувати більш гнучко зйомку відео, я про ті самі ай ес о, баланс білого і тому подібне, в будь-якому смартфоні від Google не вийде. Тут швидше про те, щоб просто дістати смартфон з кишені і відразу знімати відео чи фотографію. А смартфон сам вже докрутить все, що треба. Автономність в смартфонах Google з недавніх часів стала однією з переваг над конкурентами. Хоча з інформації про ємність акумуляторів в смартфонах Pixel так на перший погляд і не скажеш. В Pixel сім а акумулятор ємністю чотири тисячі триста вісімдесят п'ять міліампер, що наче й досить маленький показник, але варто згадати, що дисплей тут не шість і сім дюймів, а всього шість і один. Тобто в теорії менше жерти повинен енергію. Плюс процесор п'ятинанометровий, хоча той процесор і гріється в іграх. Але цікавий факт, що акумулятор не розряджається при тому, що він нагрівся, не розряджається зі швидкістю світла.
Так, він швидше розряджається, якщо грати в ігри, це логічно, але в цілому автономність Pixel сім а на хорошому рівні. З раннього ранку до пізнього вечора, точніше ночі, при активному користуванні смартфоном витягне. І при помірному можна розтягнути задоволення від користування пікселем на два дні. Ну, в принципі, не так вже й важко. Так що з автономністю я тут не перестаю респектувати новим смартфоном від Google. І, до речі, ще один цікавий факт про Pixel сім а. Раніше, щоб послухати музику через провідні навушники, дротові провідні навушники, треба було використовувати тільки оригінальний перехідник з Type-C на три п'ять роз'єм. Бо коли підключаєш інші перехідники, то смартфон відразу лаявся, що це не оригінальний продукт і музика грати не буде. А тепер я підключив свій китайський перехідник до Pixel сім а і все запрацювало. І можна слухати музику з допомогою дротових провідних наушників та неоригінального переход... перехідника. Що, чорт забирай, прекрасна новина, бо можна слухати улюблене музло, якщо розрядилися твої T W S хедфонси, або їх в тебе просто нема. Так що ж виходить, Pixel сім а достойний конкурент нового Samsung a п'ятдесят чотири, чи все-таки не той вже Pixel пішов? На мою особисту думку, Pixel сім а досить збалансований смартфон і в деяких моментах навіть краще того ж а п'ятдесят чотири, але в деяких все-таки поступається Samsung. Тобто суперники плюс-мінус рівні. Чому я б вибрав Pixel? Ну, наприклад, мені сподобалася компактність теж смартфону, той же дисплей, хоча він і не сто двадцять герцовий, але в цілому мені дисплей більше подобається в Pixel сім а. Хоча, я думаю, і в а п'ятдесят чотири дисплей можна налаштувати, щоб він відображав кольори як Pixel сім а. Що робить камера Pixel сім а, мені теж подобається більше, але гнучких налаштувань камери більше в а п'ятдесят чотири. Або, до прикладу, дизайн для мене цікавіший в Pixel, але ігри на ньому довго не пограєш, хоча я в них і не граю. Загалом смартфон досить рівні між собою. Та все ж Pixel якийсь більш, хоча ні, він не більш, він менш за розмірами, тому, мабуть, він мені і сподобався. Коштує це чудо техніки Pixel сім а на момент зйомки відео біля двадцяти тисяч гривень. Брати новий гуглофон можна, особливо якщо у вас старенький Pixel, той же Pixel три чи чотири, то навіть треба. Ото такий він яскравий, цікавий та файний новенький Pixel сім а. Лососевий. Що я вам скажу? Обов'язково натискаємо вподобайку під відео, пишемо коментарі і підтримуємо українське. Всім дякую за увагу, продовжуємо працювати та рухатися вперед до перемоги. Підтримуємо наших найкращих захисників та захисниць, що боронять нашу найкращу Україну. Слава Україні, слава З С У, бувай!